Був такий каламбур на 8 березня, а ще я їй букет квітів наклав. Красномовна чорна цятка над літерою М на те вказує, хто уважний, помітить. Хоч напитися з гівна юшки, хробаки, але допоки ми на півдні, проїзд трасою М14 для вас закрито. І вам то відомо достеменно. Малюйте далі на асфальті. Ну і welcome to Ukraine, суки. One way ticket вам гарантовано. Тим часом в околицях Кринків проект анті-фпв дістався наступних значень. Станом на 26 березня 4108 ворожих дронів виявлено, 3119 з них знищено. Ефективність детоксу становить 76%. Силами зведеної групи РЕБ та РЕР морської піхоти, ТРО та підрозділу птахів МАДЯРа. Хробак інтенсивно застосовує крила камікадзе. Лише за березень їх було виявлено 64 одиниці. 48 з них протягом березня було ліквідовано. За 6 діб з моменту оголошення другої хвилі навчання операторів радіоелектронної розвідки ми отримали понад 250 заявок від різних військових організмів вздовж всієї смуги фронту. Ми суттєво переглянули збірку, верніше її швидкість, і близько 70 комплектів вже на виході для видачі екіпажам, що проходять навчання, котре почалося віднедавна. Враховуючи ефективність того методу знищення, виявлення та знищення ворожих дронів, 20 березня ми взяли на себе зобов'язання на базі птахів МАДЯРа підготувати 250 екіпажів операторів, 500 військовослужбовців і забезпечити 250 комплектів радіоелектронної розвідки «Кулібін». Той амбітний проєкт, що має реалізуватися протягом квітня-травня поточного року, не потребує наразі народного збору, адже на 200 комплектів ми отримали допомогу від добродіїв. Допоки ж будуть збиратися тих 200 комплектів та проходити навчання 400 операторів комплексів радіоелектронної розвідки, я впевнений, наші банки навіть без оголошення збору наповняться. Адже кожен з нас робить те, що має робити на своєму місці, і я вдячний вам за постійну підтримку. Честь!